Намасте! Я Natalia Plugina, інструктор йоги для починаючих та дорослих. В мене є на Фейсбуці група, в якій ми практикуємо вже три з половиною роки майже онлайн, тож я завжди запрошую приєднуватися. Але якщо у вас немає часу, немає ще поки що сили, може немає бажання, може ви ще не впевнені в собі, а, і ви не ходите на наші регулярні великі практики, то я для вас роблю такі коротенькі, маленькі відоси.
По-перше,
Перше, йогу асоціюють з рухами, з асанами. Да? Хоча йога – це дуже великий комплекс, який допомагає нам залишатися активними, здоровими та проживати життя більш осознанно. Тож про рухи. Питання про те, чи можна зробити розминку, якщо немає там міста, що місця, щоб постілити той йога-мат. Звичайно, можна. От зараз я знаходжуся в ситуації, отут у мене шафа, отут у мене кресло, тобто в мене є ось от трішечки п'ятачок такий, да, і в мене є там п'ять хвилин часу. Що можна зробити? От ви прокинулися і треба запустити тіло, запустити лімфодренажну систему. Що ж можна зробити? Звичайно, зробити декілька дихальних вправ. Одна з них називається капалабхаті, коли ми робимо різкий видих і м'язи пресу скорочуємо. Таким чином ми пропрацьовуємо абдомінал, ми пропрацьовуємо лімфодренажні вузілки, які в нас там сидять. Я швиденько покажу, як то працює. Робимо видих, скоротили м'язи шлунку. Далі пропрацювали тут і робимо розминку. Да? То е, запускаємо пальчики всередину кулачків, розвели руки е, в сторони і робимо дихання, або рухи в нас поєднані з диханням. Робимо вдих, прогнули грудну клітку і повністю, як бачите, провернули сустави і долоньку розкрили пальчики. Да? І робимо видих. Ще раз показую, тут кулачки зажали, потім розкрили. І все це робимо з легенькою посмішкою на обличчі, бо посмішка дає сигнал у мозок, що ця людина, ця особа, вона спокійна. А ми прагнемо того, щоб наш мозок трішки вгамувався, не стресував. Ну і, звичайно ж, королева асан, королева асан, марджаріасана.
Відміряємо
А один локоток, так, долоньки під плечима. Це кошка-коровка, <laughs> корівка. Робимо вдих.
Спинка пішла донизу. Лопаточки відвели назад. Маківочка тягнеться вгору і відштовхнули трішку шийку назад, ретракцію зробили. До того ж, пальчики на ногах, бачите, підйоми? Їх можна також задіяти і буде розминатися все тіло. Тож зробили глибокий вдих. Робимо видих. Стали на пальці на ногах, прогнули спинку, чоло тягнеться до паху, м'язи шлунку також і живіт підібрали. І ще й анальні, да, анальні мишці, м'язи також піджали, скоротили, бо тазове дно також треба попрацювати. Це реально королева асан, її одну можна робити, і то вже буде така кльова розминка. Вдих, видих. І, в принципі, подихали, порухалися, посміхнулися, заспокоїлися та пішли нести мир у всьому світі. Тож, якщо вам корисно, буду вдячна за лайки, запрошуйте друзів, робіть перепости і до зустрічі наступного разу.